Бахмуті.
Ну, у нашому серці Бахмут завжди залишився таким, як він був улітку дві тисячі двадцять другого року, але ми розумом зрозумі-, зрозуміємо, що так воно не буде, що місто вже таке не буде, воно буде краще, воно буде інше, і воно буде зовсім інше місто. Те, що я зрозумію, що не буде населення цього міста таким, як воно було до війни, воно буде менше, а деякі мікрорайони міста не будуть взагалі відбудовуватися, тому, тому що не буде в цьому потреби. Але те, що відбудовується, я в цьому впевнений, що воно буде зроблено для людей. І житлові масиви, і міста для відпочинку. Я впевнений, що буде багато локацій від наших європейських партнерів, ті, які, ну, відбудують і наші спортивні споруди, і наші місця відпочинку, які в нас були і які все-таки будуть ще краще, ніж, ну, вони були взагалі. Тому будемо ждати перемогу і будемо всіми своїми силами допомагати нашому місту стати краще.